Микола Олексійович, добрий день.
Добре.
Ми вас вітаємо з прийдешніми святами. Бажаємо вам успіхів у році, який до нас іде. Його називають роком вогняної мавпи. Що вона нам принесе, побачимо. З вами хотілося б зараз поговорити про рік, який от зараз минає, вже махає нам ручкою. Бо для вас це був, я так думаю, визначальний рік і в житті, і в кар'єрі. Рік, як ви губернатор Сумської області. Три слова, з якими асоціюється для вас особисто цей рік.
Головне, щоб наступний рік у нас не асоціювався з мапою з гранатою. А цей рік асоціюється з словами впевненість, можливості, зміни.
Опозиція – це таке дуже...
Щодо реальних вчинків, от за минулий рік, який свій вчинок ви вважаєте, ну, таким, чим ви пишаєтесь, досягненням своїм? Щось ввели нове в область, чим найбільше пишаєтесь?
Безум-, безумовно. Те, що, те, що ми зараз вперше реалізували проєкт, який стосується коштів Державного фонду регіонального розвитку, а ми зараз, ні, сто чотири мільйони було виділено на область і реалізовано чотирнадцять об'єктів.
сто сімдесят три мільйони.
В тому числі наша мета, щоб ми за ті обмежені кошти, які в нас є, максимально закрили ті недобудови, ті проекти, які для нас є дуже, дуже важливими. Чому я говорю про недобудову? Тому що коли ми подивилися на роботу, наприклад, управління капітального будівництва, то побачили, що багато чого вже було зроблено проєктів, але вони не були реалізовані. І не закінчуючи один проєкт, бралися за інший, розробляли технічну документацію, а при тому було дуже багато недобудов. Ми зараз пішли тим шляхом, що беремо об'єкти, які вже майже завершені, і доводимо їх до логічного, до логічного кінця.
Добудови.
Добудовуємо, це стосується і Центральної районної лікарні в місті Охтирка, тому що двадцять два роки ми не можемо це зробити.
Дивіться, ви сказали сто чотири мільйони, це ті, які ще в тому році, да? Вже які реалізувалися.
От в цьому році реалізується, закінчимо, ще навіть зараз.
А в цьому році от фонд регіонального розвитку, це ті, що вже закінчені.
Да. А в наступному році виділяється більше коштів, сто сімдесят два і шість, так.
сто сімдесят три. Да, їх от зараз засідала рада, їх там намагалися розділити.
Частку, частково. Ні, тут не, не всі.
Їх розділили вже?
Тому що цей, цей процес, він буде великий. Дуже багато учасників цього, цього процесу і членів комісії, які мають свою думку, які ставлять бали. Але рішення приймаю я, як голова адміністрації. Пріоритет енергозбереження – це найбільший пріоритет якраз фонду, Державного фонду регіонального розвитку.
Енергозбереження?
Це інфраструктура, енергозбереження. Наприклад, котли поміняти, да, там застарілі на твердопаливні, тому що загальна тенденція зараз йде до цього. Хоча, знову ж таки, тут, ну, багато можна говорити, можна <clears throat> зробити так, що взагалі ми всі котли на, на тверде паливо не переведемо, бо немає сировини такої. Кінець кінцем.
Це вже нюанси. А вмішуються сюди якісь політичні сили?
Да.
Ну, куш великий, сто сімдесят з гаком мільйонів.
Дає з державного бюджету, да?
Це, це питання, знову ж, знову ж,
Тут в Сумах намагається хтось собі відхапнуть.
хапнуть можна лише спробувати переконати комісію, що цей об'єкт є більш важливим, ніж інший.
А до вас не приходили?
То спеціально. Та хай ходять, хто хоче.
Просили лобіювати.
Хай, хай, хай приходять, хто хоче. Я сказав, що є комісія, комісія прийме рішення. Я, хоча воно має дорадчий характер, але я впевнений в тому, що більшість проєктів, там дев'яносто відсотків, я, я погоджу.
Щодо політиканів і Суми маленьке місто, Сумська область, тут такий щепетільний вопрос. Вам закидають дружбу з народним депутатом Деркачом, да? Ну, для кого? Для
Я, ну, більше всіх я дружу з Медуниці, до речі. Хоча останнім часом у нас є е, з ним певні там е, складнощі в відносинах, чесно скажу, з Олегом, ну, але хоча я дуже поважаю.
Посварилися.
Ні, ми не посварились, просто, ну, Олег має там певне бачення по певним головам райдержадміністрації. Я інколи погоджуюсь, інколи не погоджуюсь з цим процесом. Це нормально. Е, на...
Він любить керувати кадровими питаннями.
Ні, Олег, він просто от переконаний в тому, що от має бути так. Я кажу, Олег, ну давай почекаємо. От он, ні, це хороша людина. Я говорю, ну давай, хороша людина – це дуже добре, але це не професія.
Але це не професія.
У мене складні відносини з Андрієм Деркачем, скажу чесно, дуже складні. Непрості мені відносини і з іншими депутатами, з деякими. Тут не треба цьому зациклюватися, тому що
Народні депутати в Сумській області намагаються лобіювати якісь свої питання.
вони, ні, ну як свої питання?
Йдуть до губернатора
Вони ж кажуть, що це, ну це ж не їх питання, це питання, питання місцевих громад.
громади.
Проблема в іншому. Проблема, що коли ти говориш з місцевою громадою, вони кажуть, та ні, ми зовсім іншого хочемо. У цьому питанні. Тоді у мене виникають питання. Так чиї інтереси лобіюються? Я скажу так, що по півночі області, да, дуже багато у нас питань. І там непроста ситуація. Ви знаєте, дуже складні відносини там у Деркача з тим Терещенком. У мене що з Терещенком нормальні відносини, у мене з Деркачем нормальні відносини.
Ви якось допомагаєте їм розвести цей конфлікт?
Ви знаєте, я, чесно сказати, я спробував так тихенько говорити з одним і з, і з іншим, що між вами там відбувається.
Чи не втручаєтеся?
Але кожен наполягає на тому, що він правий. А в такій ситуації я тоді кажу, хлопці, ну якщо ви, ну, бачите, що ти правий, а ти кажеш, що ти правий, то питання тоді вирішується без мене.
Щодо законодавства і законотворців, зараз от кінець року приймали бюджети на різних рівнях. Основний кошторис прийняли. Як ви особисто оцінюєте цей бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, бо багато незадоволених бюджет?
Державний бюджет,
Він дасть нам дихати? Буде сутужніше?
я можу сказати, можливо, непопулярний, непопулярну річ. І не треба мені говорити це як голові адміністрації, можливо, але я більше був за проєкт Ніни Южаніної.
Тому що як колишній підприємець, я, я розуміючи всі ризики чудово, але все-таки, на мій погляд, ми повинні створити атмосферу довіри з бізнесом. Поки її не буде, і це я привів приклад з іноземним інвестором, але нам треба говорити і про нашого власного інвестора. Бо якщо за оцінками експертів більше двадцяти мільярдів доларів було вивезено через офшори з України, це говорить про те, що гроші тут не залишаються, не хочуть вкладати їх в...
Не довіряють.
Не, не, не довіряють, а проблема довіри владі, вона є основною.
Ви колишній бізнесмен.
Так.
Рік на посаді губернатора на державній службі. Це якось можна порівнювати? Ви не шкодуєте, що пішли з бізнесу і зараз?
У мене почуття таке більше, більше все-таки не жалкую, тому що, по-перше, є певна місія, яку я зараз виконую, друге, отримую такий досвід, який я не отримав би, будучи в бізнесі або займаючись юриспруденцією.
Для вас це якийсь перехідний щабель. Що плануєте далі?
А, знаєте, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому о своїх планах. Я планую працювати там, де я працюю, до тих пір, поки це буде влаштовувати президента, і поки я буду мати сили. Буде, і більше.
Як ви думаєте, <laughs> скільки це ще потримає?
Я просто, я, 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 я людина команди, а це не залежить від Господа Бога, до речі. Як буде визначено, як буде, яка буде воля голови держави, стільки буду працювати. Я людина команди. У мене нема питань, <clears throat> як знаєте, деякі там опираються. Там, ні, ні, якщо не задоволений керівництво буде роботою, я, я піду. Я людина не бідна, я, я скажу чесно, і я знаю, що скільки я заробив грошей, у мене навіть є довідка з податкової, я зберігаю для, так, про всяк випадок, щоб я розумів, що дванадцять за дванадцять років я певні гроші заробив і можу собі дозволити. Хотілося поїхати десь, десь відпочити, можливо, там поїхати, але зараз, ну, не, ну, можливо, не час.
Ну, давайте.
І все-таки за, за рік я був чотири дні у відпустці, їздив за кордон, чотири дні. Тому я не думаю, що це багато.
Не вистачає часу на особисте життя.
Ні, ну просто тут є, є питання, які треба. Ну, е, я розумію, є ж така відповідальність, ну можна, да, там є, є заступник перший, написав заяву, там і поїхав. А виникають деякі питання, які не дозволяють просто бути. Ну, не, не, ті, не ті зараз часи, да? І треба певну місію виконати, я її виконую обов'язково до того часу, поки це буде можливо.
Ви можете назвати цю місію?
Місія зробити так, щоб у нас в Сумах, на Сумщині е, людям жилось е, краще, ніж, ніж вчора. Сьогодні жилось краще, ніж вчора. І це було кожного дня. І щоб була норма, нормальна ситуація, стабільність і порядок. У нас є дані, там є загальна рейтингова оцінка соціально-економічного розвитку регіонів, да, на якій Сумська область знаходиться на дванадцятому місці, а сусідні області набагато нижче.
Угу. Посередині десь, да?
Та посередині.
Що чекає Сумську область в наступному році, за вашим прогнозом?
Це, від, це залежить е, Наперед усе від Божої волі, Божої ласки, хотів би прямо сказати, тому що, знаєте, ми всі здійснюємо помилки. І говорити про те, що я не припустився жодної помилки в своїй роботі, це неправда. Було багато помилок, які зараз я усвідомлюю і розумію, що треба було зробити там краще, а тут навпаки можна по-іншому було зробити. Але, знаєте, це, як, якби я був такий умний, як моя бабушка потом.
Що порадити людям, які прийдуть в цей кабінет після вас? Вони, ну, будуть так чи інакше.
Ну, звісно, безумовно, безумовно.
Які поради такі, щоб, щоб не набивали лоба, а з вашого досвіду яку пораду?
Я порадив би е, взяти себе в радники, принаймні на перші два місяці я б розказав ті підводні течії, які тут є, і своє бачення дав. А порада яка? Порада робити максимально незалежну політику, намагатися це робити, бо впливати будуть всі, намагатися, і тому що самих сильних немає, не існує.
На чому обпеклися ви?
На тому, що в певних речах е, треба бути більш настійливим і казати, казати, вміти казати слово «ні» навіть тим людям, які е, є твоїми друзями або здаються тобі твоїми друзями. Е, треба вчитись казати слово «ні».
Які у вас зараз стосунки з Семеном Салатенком?
Семеном, а, з Семеном Салатенком.
Ну, голова ради не Семен.
Нормальні, нар, ні, Семен Павлович Салатенко, да, Семен Павлович.
Семен Павлович.
Нормальні робочі відносини. Ну, у нього, у нього, у нього є бажання, там, амбіції, побачимо, як вони реалізуються.
Розуміння, порозуміння знаходить?
Якщо він захоче, щоб я йому щось підказав, підставив плече, тут без питань. Бо я не зацікавлений в тому, щоб в будь-якому випадку будь-яка там нестабільність в області, перш за все, хто б там собі там не вигадував, що він тут главний, питання будуть до голови обласної державної адміністрації.
Зараз дуже модно в кабінетах вішають, там і голова облради повісив портрет і Бандери, і Сєвєра, Конотопський мер нас також Бандери, здається, повісив. А ви не плануєте прикрасити кабінет ще чимось портретом, окрім Порошенка?
У мене є керівник, президент України, голова держави. Він є одним із символів державності, тому, безумовно, я вважаю, що у державного чиновника має бути портрет президента, але, бачите, вони є різні там подяки, грамоти, там, ікони, і тому Кобзар Шевченка лежить у мене завжди, я читаю. І найближчим часом я е, думаю, що нам не, не буде легко, але я впевнений в тому, що е, все погане, що в році, який минає, ми маємо залишити в цьому році, забути про негатив, пам'ятаючи про те, що важливо, є для нас важливим. Е, зробити висновки е, з минулого року, я бажаю кожному. Е, і хочу, щоб в шістнадцятому році всі ми пожили краще, ніж в році, що минає. Щоб ми Мали сімейний затишок, тепло, щоб нам було, ну, добре жити, щоб ми себе відчували людьми, щоб ми мали повагу до себе.